Юрба під російськими прапорами у середу знову штурмувала Донецьку облдержадміністрацію. Прихильники самопроголошеного губернатора Донецької області Павла Губарєва утримували приміщення з понеділка. Над ним підняли російський триколор. У середу вранці міліція звільнила приміщення, бо надійшло повідомлення про замінування. У будівлі знайшли протипіхотну міну. Прапор замінили на український. В обід проросійські демонстранти знову проникли в будівлю і знову замінили прапор. Увечері прихильники Губарєва під триколорами зібралися на площі Леніна. Загалом близько півтори тисячі людей.
Мы не хотим отсоединяться от Украины.
Ми не хочемо від'єднуватися від України, але ми хочемо, щоб тут була федерація, щоб нас ніхто не чіпав.
Но мы хотим, чтобы здесь была федерация, чтобы нас никто больше не мог трогать.
Поряд на тій же площі відбувся мітинг на захист єдності України. На нього зібралися від семи до десяти тисяч людей.
Я против войны, я против отделения от Украины.
Я проти війни, проти відділення від України. Одна справа – федералізація, одна справа – автономія, але відділятися...
Одно дело федерализация, одно дело автономия, но отделяться от Украины. Я хочу жить под украинским флагом.
Я хочу жити під українським прапором. Між учасниками демонстрації розпочалася масова бійка. За інформацією агентства «Новини Донбасу», її спровокували учасники проросійського мітингу. Постраждали семеро людей.
И большое им спасибо за это, потому что с той стороны стоят.